Доброго ранку! Ви вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Дуже рада вас вітати! Настрій кожен гарний має. Будемо разом з вами грати. Дітки, а як називається країна, в якій ми з вами живемо? Вірно, Україна. Молодці, малята. А ви говорите українською мовою? Звісно, що так, молодці. Мова – це серце народу. В нашій українській мові, уявляєте, аж двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Це, дітки, дуже-дуже багато. А ви знаєте, що це таке протилежні слова? Їх ще називають антонімами. Ви їх будете вивчати в школі, так що запам'ятайте це слово, воно вам ще пригодиться. Наприклад, що це? Олівець. Який? Короткий. А інший який олівець? Довгий. Ось, малята, це і є протилежні слова за значенням. А тепер, дітки, ви самостійно. Дівчинка яка? Низька, а чоловік високий, молодці. Смайлики які? Так, веселий і сумний. Піраміди які? Велика і маленька. Запам'ятали? Великий і маленький. А тут пір'їна легка, гантеля важка. Значить, легкий, важкий. Хлопчик який? Так, брудний. А дівчинка чиста, брудний і чистий. Черепаха яка? Так, повільна. А зайчик швидкий. Повільний, швидкий. Кошик порожній, а інший повний. Порожній і повний. Морозиво холодне, а чай гарячий. Холодний, гарячий. Тож, малята, вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ.